Псалом сорок п'ять. Диригентові на мелодії Лілея синя Кореї. Повчання. Пісня любові. Моє серце сповнене люб'язними словами. Я співаю складену мною пісню, цареві мій язик, як перо скорописця, ти найвродливіша між люд... людськими синами. Твоя чарівни... чарівність розлита на твоїх устах, тому поблагословив тебе Бог навіки, прикріпив до пояса свого меча, о лицарю, своїх достоїнства і славою. Твоя велич нехай шириться, тож мчися верх задля правди, лагідності і справедливості, та нехай твоя правиця провадить тебе до величних звершень. Твої стріли нагострені і влучають у серце ворогів, царя тому народи падають перед тобою. Престол твій, Боже, повіки вічні, скіптер твого царства – це скіптер справедливості. Ти любиш справедливість і ненавидиш беззаконня, тому помазав тебе, Боже, твій Бог, оливою радості, як нікого з друзів твоїх. Мирой, алой, алоє і касією пахнуть усі твої шати у величних твоїх палацах, зі слонової кості струни тебе розвеселяють, дочки царівни перебувають у твоїй слави, а праворуч тебе стоїть цариця в офірському золоті. Послухай, дочко, подивись, прихили своє вухо, забудь свій народ і дім свого батька. Адже цар жадає твоєї краси, він є твоїм Господом, тож поклонися йому. Дочка Тира, прийди з дарами, і найбагатіші з народу шукатимуть твоєї прихильності. Славно оздоблена з'являється дочка царівна, її шати гаптовані золотом, у різнобарвно гаптованих шатах її ведуть до царя. В супроводі дівчат, її подруг, вони йдуть під веселі вигуки радості і входять до палацу цара. Замість твоїх батьків ти будеш мати своїх синів, ти їх поставиш князями над усією землею. Я увіковічну твоє ім'я в усіх поколіннях, тому народи прославлятимуть тебе по віки віки. Амінь.